Точно не та людина, яка така, знаєте, свіжа залітає. Е-хе-хе. Типу, що його? Прибити, вбити, замовити кілера, поїхати в Польщу, чи де він там знаходиться. Я не можу зрозуміти. Смарагд, чи ізумруд, чи не ізумруд, смарагд. Це, це ж не те саме. Місія не обісратись, номер дев'ять шість сім вісім сім дев'ять два. Тіммейти рачки. Ну, це моя суб'єктивна думка. Thunderpick World Championship двадцять двадцять п'ять, European Series номер один Pro Max Ultra Plus. Боже, що? Це, це, це яка модель телефона? Команда дідів кіберспортивних. Це, типу, саміт, саміт безполезних, я так зрозумів. Головне з високоточною зброєю, це найголовніше. Ну, тільки для того, щоб навалити бази. Не більше, не менше. Треба кікати тренера, правильно. Як то знаєте, сруть грошима пацики, ладно, то їхня справа, хай роблять, що хочуть. Вітаю вас, шановне панство! Сьогодні понеділок і, звичайно, ваш улюблений Вуса Влог вже на екранах. Друзі, передусім я прошу вас підписатись на канал, написати коментар і поставити вподобайку. Як завжди, дивлюсь, слідкую, читаю коментарі, бачу вашу активність і дуже вам за це вдячний. Ви великі молодці, не стримуйте себе. Це от ваша дія, вона дозволяє мені е- частіше, скажімо так, потрапляти в рекомендації. Моє відео подивиться більше людей, відповідно, будемо далі записувати е, отакі от чудові для вас відоси. З вами Олексій Ухо Малецький, і це Вуса Влог. Поїхали! Сьогодні ми, як завжди, будемо говорити про Counter-Strike і ті події, які були на минулому тижні. А подій було доволі багато, і хлопці постарались, дякую їм за такий чудовий сценарій. Сьогодні буде доволі багато новин. Ну і, звичайно, передусім ми поговоримо трішки про те, що відбувається довкола мейджора, P G L Astana, Intel Extreme Masters і так далі, і так далі. Тим більше, вже в Казахстані було зіграно декілька турів. А, декілька турів, і там наші хлопці з Наві грали, як ви знаєте, а, і вже успішно виграли. Значить, перший тур в них був проти американської організації Mate. З рахунком два нуль доволі впевнено Наві здолали своїх опонентів. Ну і далі вже на наступний день а, переграли команду B I G. Ще з цікавих результатів те, що N I P а, здолали Outsiders, N I P на лані, і я нагадаю, що а, на цей турнір N I P пройшли величезне просто коло, пекло кваліфікацій. Там у них дуже багато ігор було, і вони з опенквалів через закриті квали, зрештою, відібрались на цей турік. А, що ще у нас такого? А, ну, Фурія в своєму, в своєму дебютному, дебютному складі програли MongolZ.
Астраліс, до речі, так е, впевнено почали, з рахунком два нуль вони йдуть в, в швейцарці. Ну і в цілому далі нема що відмічати. джі ту грають зі стендином Тазом. Я думаю, що ви вже про це всі знаєте. Хантер не отримав візу. А і зрештою джі ту програли команді Одік. Е, ну і сьогодні вже, от я думаю, коли це відео вийде, ви будете знати результат матчу Наві проти MongolZ. В цілому все. А, в цілому все. Турнір в розпалі, і далі буде ще багато, багато, багато всяких новин, звичайно, новин, ігор. Тепер безпосередньо ми переходимо до новин. За інформацією від порталу Sheep eSports, джі ту досягли усних домовленостей з sunpayus і SAW. Це гравці, які наразі, наразі представляють Heroic. А, як повідомляє джерело, вони мають приєднатись до команди після завершення мейджору в Остіні. Ну, у джі ту ми бачимо, що є проблеми. Монесі пішов, пішов у Falcons, і хлопці, напевно, наразі не задоволені тим перебігом подій, як все, власне, для них складається. Цікава думка щодо Моуз, щодо Сімпла, який, як ви знаєте, на минулому тижні вже була інформація про те, що Костелєв долучився до FaZe Clan. І от е, я хотів для себе відмітити, і для вас теж е, цікава важлива думка, яку, до речі, теж е, опосередковано підтвердив Блейд в інтерв'ю на е, сайту хел ті ві точка орг. Потім я процитую згодом. У мене є питання, чи справді s1mple хоче повернутися на топ-рівень, каже Моузес. Ну так, питання актуальне. На мою думку, йти у FaZe замість того, щоб гріндити в ка ес, це явно не той шлях. Ну, як ви знаєте, і як це ніби навіть видно, s1mple зараз особливо там не гріндить. Не знаю, ми не знаємо, ми не слідкуємо, але стрімів багато немає. Я думаю, що він з командою тренується, але треба бути трішки в меті, треба бути трішки в, в тонусі. І я не впевнений в цьому плані, що це те, що зараз робить s1mple. Він зробив поганий вибір. І в мене взагалі питання, чи він дійсно хоче знову грати на топ-рівні. У мене є сумніви щодо цього, каже Моузес. Я вже давно змирився з тим, що ми навряд чи колись знову побачимо Сімпла як одного з найкращих у світі. Але він сам собі шкодить, коли виходить на заміну в команду з купою проблем і поганим результатом. Ну, тобто, об'єктивно, в цьому є, в цих словах є е, істина, є правда, тому що FaZe Clan – це не та команда, яка на ходу, це команда, яка зараз знаходиться в кризі, в стані якоїсь перебудови. І s1mple точно не та людина, яка така, знаєте, свіжа залітає. Е-хе-хе, давайте зараз, типу, все пофіксимо, все покращимо і таке інше, і таке інше. От, що стосується е, Блейда, який казав про те, що Е, про s1mple якраз було інтерв'ю, і у нього запитали. І він сказав от те саме, що е, насправді зараз, щоб йому повернутися, йому треба дуже багато гріндити, і він має бути в меті. А це видно навіть по стрімам. s1mple просто він не може переграти, його перестрілюють, його переграють, якісь рандомні м'ясі, м'ясики, і s1mple точно не в праймі. І чи підсилить він взагалі команду FaZe Clan, це величезне питання. Блейд каже, що да, він, s1mple може бути X-фактором насправді, але він е, має дуже багато грати і дуже багато витратити часу е, перед мейджором на те, щоб вийти в, оптим, в оптимальну форму. I think he must know a lot about today's meta and also all the maps. Тобто, ну, ви ж розумієте, що таке Блейд, хто такий Блейд і наскільки він глибоко е, занурений в гру. Так що тут, насправді, я згоден з цими ораторами, і з Моузесом, і з Блейдом, те, що, і, в принципі, десь отак от я цю думку і озвучував, що насправді треба дуже багато грати і гріндити. А він ледачий, судячи з усього, не знаю. Ну, людина півтора року не грає в Counter-Strike, що ви від нього хочете? Їдемо далі. З важливих новин. Вчора, буквально ввечері, пізно, був а, фінал. А, як він називається, цей турнір? Challenger, да, це Challenger, хотів сказати Advanced. Фінал Challenger, в якому команда B eight здолала Parivision в фіналі російську помийку і з рахунком три два отримала слот на E S L Pro League. Також сімнадцять тисяч баксів. Вітаємо, звичайно, команду B eight. І вони, ну що, потихеньку, крок за кроком, величезні молодці, рухаються впевнено до а, кращого результату. Ще була важлива тема, я зараз її одразу відкрию, і ми про це проговоримо. Я обіцяв підняти це питання. А, значить, написала людина в коментарях минулого разу а, з приводу бейтів. А, з приводу бейтів, і я вирішив написати також Данилу Валітову, він же Хетрік, а, з приводу теж те, що в мене, власне, і питають. Пане Ухо, маю до вас декілька серйозних запитань. Чому три роки українську організацію тренував і тренує далі російський прапор тренер maddened? Ну, він, ми бачили вже в Монголії, що в нього там не російський прапор, а український прапор. Тобто я не знаю, наскільки він там громадянин України, але, на, наприклад, Вікіпедії в нього взагалі білий прапор. Я запитав декілька слів про у Хетріка про тренера, і ну, він уточнив, там розповів про його якості ігрові, самокритичний там і таке інше, дивиться багато демок, там стратбук працює, працює. Ну і я запитав, типу, а можна якось підсвітити в публічному просторі його позицію там по війні, не знаю, якась там він хороший руський чи що. Е, ну і Даня написав, він проти війни, звісно, відмовився від прапора, коли ще це була така можливість. Ну, тобто, от, от вам відповідь.
А, чи він здавав екзамени на отримання українського громадянства, він має українське громадянство чи ні? Я цього не знаю, друже. Хто дозволив йому надіти футболку з українським прапором? Ну, ні у кого не питав, взяв, вдягнув і все. Ну, типу, отак от. Ну, людина так проявляє свою позицію. Ну, що, що, що я можу зробити? Тобто, е, чи можна в такому разі е, Наві підписати умовного Донк чи Кіосукі? Ну, дивись, Наві точно росіянина не підпишуть, я тобі це гарантую. Навіть якби вони дуже хотіли, вони б цього не зробили. Ти тут згадуєш Юджина, Юджин вже давно не менеджер B eight, якщо що. Чому українські ком'юніті і кастери Ухо, Петрик, Мейнкаст, Лоран та, та Кволо, ну бо ж Кволо тиснуть на українську організацію B eight? А що тиснуть? Ти пам'ятаєш кейс там, де вони потисли руки росіянам? Ну, як ти можеш тиснути? В публічному просторі написати твіт, написати в особисті, да, я написав, да, і ось Даня з цього приводу пише, так ми спілкувалися, що потрібно бути уважнішим та брати більше відповідальності за такі дії. Ось людина свідомо розуміє свою, якби, свій недолік, свою проблему, і вона її підсвічує. Що ти хочеш далі? Ну, типу, що його? Прибити, вбити, замовити кілера, поїхати в Польщу, чи де він там знаходиться? Я не можу зрозуміти. Ну, типу, вони грають, вони всі знаходяться за кордоном, грають турніри, там, люди, наше ком'юніті слідкує за ними. Хоча, знову ж таки, Бейти – це одна з команд, я не знаю, скільки там людей залишилось в цій організації, які не повернулись в Україну, але це одна з команд, яка колись виграла І С Ф в Україні, поїхала за кордон і там залишилась. Ну, типу, не всі. Тобто, наприклад, там деяких гравців ще тоді не було в складі. Тому не зашкварно команді Бейт російською спілкуватися з тренером. Знову ж таки, Юджин не, е, в них не менеджер. Що стосується тренера, плюс-мінус, ось я тобі все це підсвітив. Якось отака історія, тому а, не знаю, друже, ну ти можеш зайти в соцмережі, в них є телеграм-канал і там десь написати е, з цього приводу. Можливо, ти отримуєш більш якусь розгорнуту відповідь. Їдемо далі. У нас новин багато, тому треба нам, скажімо так, академічненько далі рухатись. Стали, стали відомі перші пари Остінського мейджору. Першим суперником для Бейт стануть бразильці з Imperial. Матч відбудеться третього червня, за місяць. Ось, власне, на ваших екранах тут буде вже перший матчап. Перші матчапи. І їдемо далі. Ринок скінів, ринок скінів К С два перевищив капіталізацію в п'ять мільярдів доларів. Дійсно, скіни дорожчають. І там в мене є декілька рарних скінів, які реально, ну там за останній час ціна вирос, виросла суттєво. А, тут навіть є такий приклад, знаєте, в мене ЦЗшка ця зелена, не пам'ятаю, як вона називається, смарагд, чи ізумруд, чи не ізумруд, смарагд, це, це ж одне і те саме. А, я її купив колись за шістдесят гривень, зелена така ЦЗшка. Зараз вона коштує дві тисячі гривень. Ну, типу, це було, звісно, там більше п'яти років тому, але тим не менш. Людей стає більше, які грають в Counter-Strike, відповідно, попит на скіни більше. А скінів більше не стає, рарних мається на увазі, ну, якихось рідкісних.
Цікава інформація. Рухаємось далі. Passion U A, fnatic та ENCE зіграють на Rainbet Cup дві тисячі двадцять п'ять, який пройде з сьомого по дев'ятнадцяте травня. До речі, він уже, як ви розумієте, почався. В онлайні з призов... з призовим фондом п'ятдесят тисяч доларів. Також запрошення отримав склад «Комната», де грає кор колишнього польського ростеру Монте. А при цьому самі Монте запрошення не отримали. Ну, така дивина. А сам Даян дуже сильно згорів після програного матчу проти Ecstatic, в якому вони програли другу мапу з рахунком дванадцять сім. Зрештою, ENCE все ж таки перемогли та кваліфікувались на LAN. LAN е- в Чехії. Це не КС, а пішло воно нахуй, <laughs> каже Віктор. Нереально заїбало вже. В чому, в чому сенс половини мувів раундів неможливо, які зливаються? Я чесно не розумію. Навіть нічого не пишу, бо це крінж. Від себе додам, що викладаюсь і буду далі викладатись на максимум. Як буде, так буде. Таке життя. Сьогодні гра за вихід на LAN. Ще. Місія не обісратись, номер дев'ять шість сім вісім сім дев'ять два. Коротше, насправді звучить так, що е, нереально задовбало вже, в чому сенсі половина мувів раундів неможливо, які зливаються. Тобто він насправді навіть не так горить на онлайн, як горить таке враження, що на тіммейтів. Вам не здається такий вайбік, типа тіммейти рачки? Ну, це моя суб'єктивна думка. Віктор дуже добре показує гарну гру, гарну статистику, але тут щось таке трішки натяк. Оголошено групи на Intel Extreme Masters Dallas, який стартує вже дев'ятнадцятого травня. s1mple, до речі, зіграє свій перший матч за FaZe Clan офіційний проти своєї колишньої команди Team Liquid. Пам'ятаєте, була така історія у s1mple. Також замість Рейна буде грати skullz. Navi Junior стали чемпіонами Thunderpick World Championship двадцять двадцять п'ять European Series номер один Pro Max Ultra Plus. Боже, що це, це, це яка модель телефона. А, Navi Junior дивують, дуже приємно, і та кількість грінду, і та кількість вже позитивних результатів, які є, просто, ну, насправді, я вам кажу, це готова команда, яку основна організація Natus Vincere можна просто тупо, знаєте, запакувати в коробку і комусь презентувати, продати за пару лямів. А, я думаю, що, до речі, цікаво, я, я наступного разу, обіцяю вам, прийду з апдейтом по цій новині. А, я спробую дізнатись, як взагалі команда Наві, організація, як вона на це дивиться. Попитаю в людей, зберу думки, може, дійсно щось цікаве вам принесу. Команда зробила двадцять тисяч призових та слот на закриті кваліфікації до турніру з призовим один мільйон. Thunderpick – це онлайн-турік, доволі з суттєвим призовим фондом. Navi Junior наразі вищий у рейтингу Valve, ніж десять команд, які зіграють на мейджорі. Це ж, ну, це ж абсолютно унікальна ситуація.
Просто жесть. А, і вище, ніж там BetBoom, Wildcard, N R G, Imperial, O G, Kingis, Chinggis Warriors, Mate, Nemiga, Metizport, Fluxo, Bestia. Ну, тобто, вище, ніж багато там tier півтора таких солідних команд. Ще цікава інформація: середній вік FaZe Clan на мейджорі буде двадцять вісім і вісім. Це навіть більше, ніж у Imperial, які в дві тисячі двадцять другому році мали вік двадцять вісім і три. Imperial на P G L Antwerpen грали з тридцятирічним Фоленом та Фером та тридцятидвохрічним F N X. Команда дідів кіберспортивних. А, от, ну, і що? Як ми бачимо, така велика, велика вікова команда, вона м, навряд чи досягне успіху, але досвідчена людина, досвідчений капітан – це завжди тільки величезний плюс. Розробка моду Counter-Strike Classic Offensive була скасована через вимоги Valve. На жаль, з дві тисячі сімнадцятого року, мені чесно, типа, так, знаєте, я спокійно до цього дихаю. Я, якщо граю, то тільки в сучасну версію КС, я не граю в старій версії. Так, я ходив в клуб з пациками, ми двіжували, але в цілому я не фанат а, оцих от е, побігеньок в стару версію Counter-Strike. Але, тим не менш, з дві тисячі сімнадцятого року автори працювали над розробкою цього моду, отримавши офіційний дозвіл від Valve і підтримуючи з ними постійний зв'язок та співпрацю. У березні цього року вийшов офіційний трейлер проекту, однак невдовзі після цього Valve заблокували мод у Steam. Без пояснення причини. Сьогодні вони взагалі завдали, е, зажадали припинити його розробку. Отак от. Щодо новин ще про мейджор, Complexity зареєстрували Джуніора як запасного гравця на мейджорі, бо у Халзерга, вже, до речі, не перший, не перший раз громадянин Норвегії ризикує не отримати візу в США. Організація також взяла на тестовий період колишнього тренера Liquid та Nouns Адрена. Пам'ятаєте, був такий е, від Ніка Адреналін, американський, доволі відомий і доволі успішний, як на мене, тренер, який свого часу працював багато у, е, з командою Liquid. В ка ес два вийшло оновлення на п'ять гігабайт. У гру було додано місії. Тепер гравці щотижня отримують одну місію, за виконання якої нараховується а, ікс пі, в сенсі поінти досвіду. Було видалено мапи Базальт, Едін, Палайс та Вістел, а замість них додано Джура, Грейл, Едженсі та Dogtown's Brewery. Е, е, ну, якось так. Такий невеличкий апдейт, більш такий казуальний, напевно, не знаю, для професіоналів він не так багато несе користі, хоча були проблеми з багами з Моліком, але його дуже швидко пофіксили. А пам'ятаєте, ЄСІК є така абсолютно безполезна, <laughs> безпорадна і useless контора, організація. Зовсім мені досі не зрозуміло її взагалі сенс існування. Вони тільки видають бани, при тому компетенція цих людей залишається під питаннячком. Єсік Бласта і Sports Radar. Сергій, залогіньтесь. А, проведуть саміт у Остіні під час мейджору. Це, типу, саміт, саміт безполезних, я так зрозумів. Коаліція рішути, рішучих і саміт безполезних. Е, все ж таки, я сподіваюся, що коаліція рішучих набагато більше матиме користь і, зрештою, допоможе нам проти Росії і з санкціями, і, головне, з високоточною зброєю. Це найголовніше. G E I W стане майданчиком для вирішення проблем галузі у обговоренні сталого розвитку кіберспорту. Тіпи, я вам скажу, яка проблема. Tier три туріки без камер, matchfixing, три два два, радарінг і оце все. Розберіться з цим лайном для початку. Купа треш-туріків, які просто фармлять, я не знаю, на чому вони там фармлять. Це просто сміття. Розберіться хоча б з цим для початку. Подія збере організаторів турніру, менеджерів команд, брендів, інвесторів, правових експертів і технологічних інноваторів для п'яти днів а, е, дискусій щодо кіберспорту. Не знаю, напевно, якби мене запросили, я б е, туди пішов, але ну, тільки для того, щоб навалити бази. Не більше, не менше. Fnatic перевели на лаву запасних свого тренера Касла. А, ну, нарешті добрались до тренера, бо вже поміняли склад, вже купили Джамбо, а результати не з'являються. Треба кікати тренера, правильно. А, також, пам'ятаєте, Робан, е, дуже відомий свого часу гравець і вже тренер команди FaZe Clan, колишній тренер команди FaZe Clan, став учителем в школі для людей з порушенням неврологічного розвитку. Ця школа призначена для людей старших за шістнадцять років, які не мають повної початкової або середньої освіти. У центрі уваги школи унікальні потреби студентів, педагогічні, соціальні та технічні. Ну, взагалі, в цьому плані шведи дуже великі молодці, вони соціально дуже роблять правильні, потрібні речі. І от е, черговий раз Робан, ми бачимо, долучається до такої е, цікавої, потрібної, важливої ініціативи. Моя повага. Silver один – найпопулярніше звання в змагальному режимі на даний момент. Ще недавно найпопулярніше була Gold Nova. Так, Silver один, залогінились в чат, відписали, заспамили а, зірочки. Станом на зараз одинадцять відсотків гравців мають звання Silver один. При цьому ще в грудні Silver мали лише п'ять і сім відсотків. Найпопулярніша була Gold Nova. Під цим відео за посиланням ви можете отримати бонус до двохсот двадцяти п'яти тисяч гривень на перший депозит. Головне – це дотримуватись принципів відповідальної гри. Фавбет, бери від гри своє.
тридцятивосьмирічний Фокс зіграє про матч. Пам'ятаєте такого португальця? Його ще звинувачували в якомусь там харасменті дружини, щось таке, якихось там домаганнях був якийсь скандал, якась така хрень. Ну він доволі відомий і олдовий гравець, який грає дійсно уже, дай боженька, з дві тисячі третього року. Стабільно. Хоча б десь ра-, матч на рік він зіграв. Він навіть в фейзах стендинив. І, здається, він грав ще й з цими, з бразильцями, по-моєму, теж стендинив. Португалець відійшов від кар'єри про гравця ще в кінці двадцять першого року і став амбасадором SAW та Red Bull, але іноді грає матчі на H L T V. тридцять вісім рочків пану шановному. Або не дуже. Офіційно шостий сезон E S L Grand Slam стартував. Перший турнір у боротьбі за злиток буде Intel, буде Intel Extreme Masters в Далласі. Ну і це якраз той турнір, де ми побачимо s1mple вже в, в складі команди FaZe Clan. За інформацією від N E L та Sheep eSports, Kyousuke офіційно підписав контракт з Falcons. А, гравець приєднається до команди після закінчення Остінського мейджору та замість, е, ну, власне, кого він замінить, це Меджиска в складі. Ну, що я можу сказати? Оверхайплять цього, е, цього підруснявого, не знаю, як його сказати. Просто я, як назвати всіх громадян Росії? Чмоні? Ну, от можна так. А, дуже, ой, його багато оверхайплять, дуже хочеться, щоб він обісрався і щоб команда Falcons з цим підписанням теж обісралась, заплатила до хуя мільярдів доларів, а гравець не вистрілив. Було б прикольно. Вісім команд з українцями отримали запрошення на C C T. Ну, бля, міняти Меджиска, ну ви що? Алло? Це настільки, настільки стабільний і настільки впевнений в собі гравець, який має досвід, який е, величезну кількість часу відіграв на ланах, міняти на якогось Додіслава, блядь, з російської помийки. Ну, це в стилі. В стилі. Як то знаєте, сруть грошима пацики, ладно, то їхня справа, хай роблять, що хочуть. Вісім команд з українцями отримали запрошення на C C T Series два. Плей-офф Navi Junior, групова стадія Монте Ніп з Рінклом та Passion U A. Плей-ін Сабра, Лео, Т Н Л та Favbet. От так от. Отака от історія. Ну, за C C T буде ще, як завжди, нам, в принципі, студія Холодці, як ви знаєте, висвітлює прямо зараз і сьогодні, і завтра, і вчора. Кожен день у нас трансляції, і Холодці регулярно для вас працюють. Зокрема, я, звичайно, з хлопцями. Дуже вам дякую, що ви також дивитесь. І на Ютубі, коли будете дивитись канал Холодців, обов'язково поставте вподобайку. Я вам дуже і дуже вдячний.
Ну і наостанок ще Blast опублікував список замін в мейджорі в Остіні. B eight оголосили в якості своєї заміни свого тренера. З неочікувано Falcons оголосили в якості заміни на росіянина Перфекто поставили. А Маус заявили Кзіпнікса в цій же ролі. Наві заявили Маказі. Ну що, все? Додивились відео до кінця? Красунчики, молодчики, розумнички. Е, значить, дивіться, я минулого відео оголосив конкурс на вірші. І, на жаль, тільки одна людина, я не знаю, з яких причин, можливо, це через те, що в тайм-кодах ми не вказали те, що у нас є конкурс, е, на жаль, але все ж таки конкурс був, і є в мене один учасник, і він же переможник. Simple Win, будь ласка, напиши, як з тобою зв'язатись. Отаку от худі, скажи мені свій розмір, худі, точніше, джерсі холодців. Отака, бачиш, це Сенькіна, <coughs> найхолодніший Сеня мав бути, але у нас ми його кікнули до того, він себе погано поводив, не міг смок у вікно кидати, тому ми його довелося його набрити. Але отака от з логотипом, бачиш, і з нашим партнером, отака от джерсі доволі прикольна. Тільки твій розмір потрібен, і я дуже тобі дякую за те, що ти прийняв участь в цьому а, конкурсі. І так, друзі, е- з усіх, е- з усіх, з усієї наявної інформації я вам оголошую наступне. Значить, Simple Win є людина, яка отримує ось таке джерсі холодців. Далі я дивлюсь на вашу активність. Конкурс продовжуємо ще на тиждень. І якщо на цьому тижні ви продовжуєте... Як продовжуєте? Ніхто, тільки одна людина писала вірші. Ви пишете вірш, і найкращий вірш, той вірш, який збере найбільшу кількість лайків, який буде мені більш за все до вподоби, напевно так, тому що лайки це теж, я бачу один вірш і в коментарях, і тільки я його і залайкав. Найкращий вірш на наступному тижні теж отримує джерсі холодців. Пан Simple Win, будь ласка, напиши в коментарях свій номер, розмір джерсі і е, бажано свої якісь контактні дані, можеш дати Телеграм, чи там, не знаю, десь, щоб в соцмережі, там в Інстаграмі я тобі написав в особисті. От, тому сьогодні ми читаємо вірші пана Сімпла Він. Саме такий користувач, він написав три вірша. Великий молодець і справедливо отримує джерсі холодців. На сервер заходжу, і гра почалась. У вухах у мене вже бомба взялась. Терор і спецназ як добро і зло, хто перший стріляє, тому й тепло. На міраж я в нішу, як тінь, заповзав. За ВП на пленті всіх ворогів клав. Флешка, мов сонце, осліпить на мить. Та я, як кінь ніндзя, прийшов, щоб палить. Скіни, як мистецтво, блищать у руці, і ножик за тисячу скарб у душі. Еф пе ес зашкалює, звук, мов живий. КС два – це кайф, це мій рідний бій.
Е, друже, трішки я би так підтюнив, і там підтюнив, і тут підтюнив. Ну, я ж можу трохи тебе покритикувати. Ну, суто по-братськи, да? По, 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 е, по-дружеськи, як то кажуть. Але дуже дякую. Дуже дякую. Це була єдина людина, яка написала вірші. А ви, друзі, будь ласка, не стримуйте себе. Пишіть коментарі і пишіть вірші. Ну, не знаю, ну хоку напишіть. Напишіть, можливо, може анекдот, може це буде якийсь розривний анекдот. Не знаю. Просто давайте ще тиждень подивимося на вашу активність, що ви будете писати, і найкраща, е, найкраща, а можливо, у вас буде і не одна, найкраща поезія, найкраща... Е, те, найкраще те, що ви напишете, отримує, зрештою, Джерсі Холодців. Я вам дуже дякую, що ви додивились відео до кінця. Це був Вуса Влог Олексій Ухо Малецький. Традиційно прошу вас, будь ласонька, дотримуйтесь, дотримуйтесь, долучайтесь до зборів наших благодійних фондів. Я знаю, що ви, котики, свідомі і ви підтримуєте, ви підтримуєте Збройні Сили України. Я знаю, що в кожного родичі, друзі, близькі, знайомі працюють в Збройних Силах України. Зе Ес У – це єдина легітимна сила в цьому грішному світі. Ніякі перемовини, ніякі рудоволосі Трампи і мавпи нам не допоможуть. Тільки ми самі гуртуємось, єднаємось і підтримуємо Збройні Сили України. Я вас люблю, до нових зустрічей, ваші вуса, бережіть себе, на все добре.